У березні львівські перевізники звернулись до міської ради з проханням переглянути тарифи на проїзд у міському громадському транспорті. Свої вимоги вони пояснили тим, що впродовж останнього року їхні витрати зросли, а середній тариф на проїзд зменшився. 23 квітня міська рада повідомила, що перевізники просили підвищити тариф на проїзд до 32 гривень, однак їм відмовили. Натомість міська рада пропонує врегулювати це питання таким чином. Оплата готівкою у водія буде 25 гривень, так як і тепер. Оплата банківською картою зросте на 5 гривень з 15 до 20. Оплата через Леокарту буде коштувати 17 гривень замість 13. Для студентів через Леокарту буде, як і раніше, 8,5 гривень. Навіть до здорожчання проїзд у громадському транспорті у Львові був найдорожчий по всій Україні. Тож будемо розбиратися, чому ціни на проїзд зростають у Львові, яка ситуація в інших містах. З нами транспортний аналітик, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», адвокат громадського транспорту Києва, інклюзивності та безпеки на дорозі Олександр Гречко з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Ну, ви, напевно, теж бачили цю новину, що у Львові знову хочуть підняти проїзд в громадському транспорті. Він і так був найдорожчий в Україні, зараз так точно буде найдорожчий. Скажіть, будь ласка, а що в інших перевізниках по інших містах України нічого не міняється, видатки в них не змінюються, тільки у Львові, як ви бачите, чому у Львові такий дорогий проїзд?
Ми фіксували те, що ціни на перевезення приватними перевізниками почали підніматися в кінці минулого року, і вони здійснювалися на початку цього року в багатьох містах. Одеса, Дніпро, тобто всі, ну там багато міст саме, де є приватні перевізники. І це було підвищення, ну, умовно кажучи, там з 12 до 15 гривень, з 15 до 20 чи до 25 гривень. Тобто таке підвищення, якби як завжди, основується на чому? На підвищенні вартості пального, на здорожчанні запчастин і на потребі платити більшу заробітну платню працівникам, там, слюсарям, водіям, механікам. І відповідно, насправді, якщо говорити про те, чи є, скажімо так, потреба піднімати ціни у Львові, да, що вимагають перевізники, тут потрібно виходити дійсно з аналізу збільшення витрат і того, що пропонують ці перевізники, оскільки варто зазначити, що саме використання рухомого складу, який я бачу у Львові, там саме в місті, це великі великомісні автобуси, які купили перевізники, то звісно, що такі автобуси потребують більше витрат на обслуговування, ніж ті ж самі, ну, маршрутки там типу «Еталон» чи типу «Богдан». І звичайно, що Місто має це враховувати. Я не кажу, що треба там якось піднімати критично тарифи, але звісно, що треба це враховувати, оскільки якщо приватні перевізники намагаються надавати якісні послуги, вони там роблять, щоб транспорт був передбачуваним для людей, роблять, щоб це були великомісні автобуси і є можливість безготівкової оплати, то це насправді чудово, тому що в Києві як? В Києві, до речі, не піднімається проїзд з травня 2022 року на маршрутки, тобто тоді було останнє підвищення, і вони в Києві досі їздять по 15 гривень, і поки що ніяке підвищення не анонсується, хоча ну, Львів перевізники просять піднімати вартість проїзду. Багато перевізників в інших містах, ну, вже це зробили. Відповідно, ну, треба враховувати всі фактори. З того, що я бачив, то певна якби логіка є, що ну, підвищення воно буде, але ну, те, що там я бачив цифри, але якщо там готівково це буде дорого, а безготівково дешевше, і з Леокарт це ще дешевше, то, ну, звісно, що це краще, ніж просто одна ціна.
Ну, дивіться, якщо банківською картою, то буде 20 гривень, зараз 15, а через Леокарт 17, а зараз 13. Ну, з однієї, ну, трошки 5 гривень різниці, ну, здається, це буде відчутно. Але от поясніть, будь ласка, ви сказали, ну, добре, великі автобуси, але в нас їздять і жовті Богдани також. А який тоді громадський транспорт Херсону, якщо я не помиляюся, їхня вартість проїзду там 6 гривень. Ну, не може така, ну, так різнитися ціна проїзду в містах України? Чи може?
Вона може різнитися певним чином. Ну, як я і кажу, там вартість обслуговування. Якщо ми говоримо саме про приватних перевізників, а не комунальний транспорт, то якщо вони не отримують там якихось дотацій від міста, то вони б, якби не отримували вони прибутків, вони б не працювали. Це якби очевидно. І якщо вони хочуть отримувати більше коштів, для чого? Для того, щоб забезпечити більшу якість послуг перевезення, це, звісно, ну, гарна новина, а не там для того, щоб просто, якби, просто більше заробляти, знаєте. Або якщо вони працюють у збиток, то це треба довести, тому що якщо перевізник працює переважно безготівково, тобто це вже, скажімо так, менше ризиків, що він ухиляється від сплати податків. Бо якщо перевізник використовує виключно готівку, то це значить, що там всі нарахування заробітних плат, всі витрати, більшість з них здійснюються такими сірими способами і без сплати податків, і ти не порахуєш прибуток, ні прибуток, ні збиток перевізника, тобто він буде ну, якби може цим маніпулювати. І, звичайно, там і люди перепрацьовують водії.
І у нас виходить, що у нас не так багато міст, які мають електронну форму оплати в громадському транспорті. З того, що я знайшла, це, очевидно, Львів, Київ, Миколаїв, Івано-Франківськ, Житомир, Тернопіль і Хмельницький. А все решта це за готівку водія?
Так, на жаль, багато міст, насправді в Києві, ви згадали Київ, але в Києві виключно готівкою можна оплатити проїзд в приватних перевізників. І це абсурдна ситуація, коли кияни пишуть купу петицій, вимагають, щоб була можливість заплатити безготівково, а місто ці вимоги ігнорує. Там, в тому числі, якби є думки через те, що наявність готівки в маршрутках – це можливість, скажімо так, отримувати готівку для якихось певних інших завдань владою міста. Або там корупційні ризики набагато більші, ніж це робиться безготівково. Тому Київ в цьому плані пасе задніх. І багато міст, там, яких ви назвали, вони дійсно там приватні перевізники безготівково. Чернігів, я знаю, теж безготівково там. І причому, знаєте, хочеться сказати, що у разі підвищення вартості проїзду треба враховувати європейський досвід, коли там є пересадкові проїзні квитки. Тобто, якщо вже Львів там буде йти на підвищення вартості проїзду, перегляд тарифів, то це має бути адекватне тарифне меню, коли є пересадковий квиток на 60 хвилин, наприклад, коли пасажир один раз заплатив, умовно кажучи, ті там 20 чи 25 гривень, і він може двічі, тричі чи п'ять разів пересісти з одного транспорту на інший і доїхати до пункту призначення. Саме так, як це відбувається в Європі. Щоб це були вигідні місячні проїзні квитки, щоб людина один раз купила квиток проїзний на місяць і могла користуватися будь-яким громадським транспортом у місті. Тоді немає потреби часто використовувати автомобіль. Тоді, ну, людина розумітиме, що вона може економити кошти. І, знаєте, не хочеться так, щоб було, що у Відні, наприклад, я дивився, там досі є такий тариф, коли ти купуєш проїзний на рік за 365 євро.
Угу.
Тобто проїзний на рік на весь абсолютно транспорт у місті на рік коштує 365 євро. Він там, ну, скажімо так, космос, так, порівняно з багатьма, ну, порівняно з Україною взагалі.
Але який там громадський транспорт?
Так, і тобто, уявіть собі, Люди у Відні, які купили на рік проїзний, вони платять всього 1 євро в день за те, що вони можуть кататися в транспорті скільки захочуть. Тобто, ну, там немає плати ну, якщо ти маєш проїзний, немає одноразової плати за проїзд. І, знаєте, виходить, що, умовно кажучи, коли там у Львові чи в Києві немає можливості придбати за адекватні гроші річний проїзний для того, щоб ну, користуватися всім міським транспортом і мінімумом користуватися автомобілем, ну, то ну, порівнюючи ціни 20 гривень чи 25 гривень за разовий проїзд, коли у Відні в Європі люди платять всього-навсього 40 гривень, ну, там 40-43 гривні в перекладі на євро, то це трішки викликає там велике здивування, чому ми не можемо так.
Ну, дивіться, з того, що я бачу, то за умови придбання електронного проїзного квитка на 30 днів ціна звичайної студентського буде становити 420 і 210 гривень відповідно. Проїзні квитки на 30 днів, придбані раніше за дату набрання рішення чинності, будуть дійсними до завершення їхнього терміну. Тобто, зараз. Для підприємців організації 500 гривень проїзний квиток, звичайний проїзний 430, студентський 215 гривень. Але тут біда в тому, як ви кажете, що якщо я купила, наприклад, там на електротранспорт, то я можу тільки електротранспорт ним користуватися, я не можу користуватися автобусом. Знову ж таки, у нас нібито і діє механізм пересадки квитковий, так, на 60 хвилин. Але якщо його завалідувала в тролейбусі, пересісти я можу тільки на тролейбус, тому що якщо я сяду на трамвай, зайде контролер, мене оштрафують. От чому це неможливо вирішити якось, щоб це була загальна система?
Ну, це недосконалість, перш за все, можу сказати, що вона пов'язана з тим, що наскільки я знаю, у Львові саме трамваї і тролейбуси, тобто електротранспорт є комунальними, а автобуси є приватними. І, відповідно, вони не підключені до можливості такого використання проїзних квитків чи пересадкових квитків. А чому не можна там з 60-хвилинним квитком пересісти з тролейбуса на трамвай? Чи можна це, я тут точно не скажу, але це, то, як ви кажете, точно не можна на автобус. І в цьому плані потрібна комунікація саме міської влади з автобусними перевізниками. Для чого? Для того, щоб дійсно, коли людина купила там такий квиток, то перевізники мають, скажімо так, бути підключені, автобусні перевізники мають бути підключені до єдиної системи і таким чином, там, скажімо так, розподіляти рівномірно ці кошти за свою роботу. Я можу навести приклад Чернігова. Як це працює в Чернігові? Це там є так само електротранспорт, там є автобуси приватних перевізників. Вони підключені, тобто вони збирають як готівку, так і безготівкову плату за проїзд. Ці кошти акумулюються на компанії, яка ці кошти збирає, і потім там місцевий департамент транспорту, він перераховує кошти як комунальному перевізнику, так і приватним автобусним перевізникам відповідно до виконаної роботи. Тобто там якби платять приватному перевізнику і виключно за кілометраж виконаної роботи, тобто що є і в Європі. Тобто приватному перевізнику буде неважливо, він перевозить одну людину, дві чи 30 в салоні, а оскільки він отримує фіксовану суму за один кілометр зробленої роботи. І, відповідно, таким чином можна йому оплачувати вартість того, що він отримає за рахунок продажу квитків від пасажирів, і нестачу коштів буде частково компенсовувати місто. І такий підхід адекватний, і він тоді забезпечить те, про що ми говоримо, можливість використання проїзних квитків ну, там, на місяць і там повністю пересадку.
А чому не йдуть на оцей адекватний перехід оплати праці водія громадського транспорту? Не за кількість людей, а за кількість кілометрів?
Тому що це треба, ну, скажімо так, ну, це політична воля має бути і, ну, там, правильні прорахунки. Насправді це тільки Чернігів, я бачу, саме ввів таку систему в Києві перше місто, в Україні перше місто, яке запровадило такий механізм повністю, і насправді там відгуки дуже позитивні від цього. Інші міста, знаєте як, можливо, ну, бояться, що, ну, дійсно треба буде переглядати вартість проїзду. І я скажу так, що тут треба не боятися, якщо буде перегляд вартості проїзду, то, ну, з одного боку міська влада має адекватно, правильно до цього підходити. В якому плані? Ну, якщо я вже наводив вам приклад Європи, то там ціна разового проїзду, вона дуже дорога. Тобто там, умовно кажучи, 3 євро разовий проїзд. Але, як я вам сказав, що купуючи проїзний на рік, ти платиш 1 євро в день, і коли користуєшся транспортом скільки завгодно. Тобто ми всі, ну, як на мою думку, маємо прийти до аналогічного механізму, щоб стимулювати і людей користуватися більше громадським транспортом, і щоб вони на ньому і економили, не переплачували. Тобто у нас теж мають бути разові поїздки дорогі, так, суттєво дорогі, але якщо людина купує проїзний на місяць, то це буде, ну, набагато вигідніше, ніж купувати разові поїздки. І там на місяць, на 3 місяці, на рік. І, відповідно, це правильний підхід до тарифоутворення, до оплати вартості проїзду. І таким чином, ну, місто теж буде там розраховувати, скільки яким перевізникам воно має компенсувати приблизно коштів.
Компенсувати. Пане Олександре, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Гречко, транспортний аналітик, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва». Пане Олександре, бажаю спокійного вечора і нехай горить на Росії.